Коли Христос вернувся додому, стільки народу знов там зібралось, що вони не могли змоги хліба з'їсти. Там, де Христос Ісус об'являє своє діяння, зціляє, визволяє, люди тягнуться, щоб отримати допомогу. Там багато людей. Але одночасно, коли Христа Господа було небагато учнів, які Його слухали, яких Він посилав проповідувати і дав їм владу виганяти бісів, і дав владу зціляти. Треба бути не тільки там, де люди хочуть щось надзвичайне отримати від Господа, але треба бути і там, де люди хочуть бути з Ісусом, і Йому служити бажають, і Його слухаються, і живуть, як вчить католицька церква, сповідаються, причащаються, чинять волю Божу. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти. Бо говорили, він не при собі. Рідня, далі родичі Ісуса, сприймають Христа Господа як просту людину. Вони не розуміють, що Ісус є Боголюдина, Месія, Син Божий. Вони хотіли його взяти, зупинити його діяльність, показали, він не при собі. Коли ми починаємо людей навертати до Бога, ходимо до сповіді, до причастя, молимося, уникаємо гріхів, тоді навіть рідня часом говорить, що ми не при собі, що з нами щось сталося, треба нам якусь роботу знайти, або полікуватися, або не фанатіти, або бути як всі і жити в гріхах, або що інше пропонують, тільки щоб не навернутися, тільки ж, щоб не покаятися, така їхня позиція. Бо живуть світським егоїстичним життям, не навернуті до Бога, через те не сприймають тих, хто веде глибше духовне життя, борються проти тих, хто живе праведно, заохочують їх до пиятики, до розпусти, чи до нечесних справ або грішних розмов, до обмов, до осуду. І коли ми в тому всьому не беремо участі, вони вже не знають, що з нами робити, бо ми їм не цікаві, а якісь навіть непотрібні чи проблемні люди. Щось подібне є і в праці, якщо ми уникаємо неморальності гріхів, то ті люди, котрі перед тим з нами грішили, в ділах, словах, нас не розуміють, починають зневажати чи висміювати, або стороняться від нас, або навіть проганяють з роботи, тому що ми вже їм не підходимо, бо говоримо про Христа Бога, бо сповідаємося, причащаємося, живемо чесно, а вони мають свої махінації, нечесності і не бажають зайвих свідків, чи не хочуть бачити в своєму колективі тих, хто не п'є, не курить, не осуджує, не бере участі в їхніх гріхах, дотримується постів і їм докоряє, що вони грішать, що вони без Бога, що вони потрібні, що їм потрібно покаятися і навернутися. Через те ми до серця так надто не берім, коли навіть свояки, чи рідня, чи друзі колишні, або на роботі нас починають зневажати за нашу християнську католицьку позицію, за те, що ми любимо Господа Бога, за те, що уникаємо гріхів. Навпаки, радіти, що маємо можливість жити побожно і свідчити іншим про нове життя в Святому Дусі, святості, Божої благодаті. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що Христос Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Книжники, нібито релігійні люди, начитані, теж не сприймають Ісуса і кажуть, що Він не Месія, не Син Божий, ті чуда, що Він робить, неправдиві, а Він бісівським князем, Вельзевулом бісів виганяє. Вони святого Бога, Сина Божого, рівного Отцеві і Святому Духові, чинили начебто біснуватим чародієм, який має Вельзевула, Злого Духа, і тим злим духом виганяє бісів. Насправді біси були з тими книжниками і з тими свояками, які не сприймали Христа Господа, бо не хотіли вони визнати, що Ісус є Месія, не бажали покаятися, не хотіли змінити свою поведінку на краще і намагалися перекреслити діяльність Христа Ісуса і заперечували, що Він Месія, Син Божий, Спаситель світу, і говорили богохульне, грішне, вони приписували діянню Святого Духа, діянню Божому, що це є бісівське діяння, що бісами Він бісів виганяє, що Вельзевулом Він виганяє бісів. Через те, коли ми чуємо, що хтось заперечує святі тайни, сповідь, причастя, діяння Боже, в наш час молитву, католицьку церкву, Божу науку, науку католицької моральності, духовності, ми розуміємо, що такі люди є грішні, що вони не мають віри, і що вони, приписуючи Богові зло, приписуючи католицькій церкві зло, насправді є самі в злі, в гріхах, нерозкаяні. Через те ми дивимося на плоди, на те, як людина поводиться, чи добре, чи в молитвах, чи сповідається, причащається, чи говорить побожно, чи розрізняє, яке діяння Боже, а яке від Злого Духа. І той, хто з Богом, то ми тих підтримуємо і зміцнюємо, наскільки можемо в вірі, молимося за них Ті, хто проти Бога, проти Божого діяння, проти святих тайн, проти Божих законів, проти католицької церкви, їх навертаємо, просимо, щоб вони покаялися, пояснюємо їм правду католицької віри, молимось за їхнє навернення, бо це вже є дуже велика стадія біснуватості, це глибоке поневолення злим духом, настільки, що людина добро називає злом, настільки, що людина переслідує праведника чи праведників і схвалює, підтримує грішників. Тому треба великого чуда від Господа, щоб вони покаялися, навернулися, щоб визнали Христа Ісуса, щоб були чутливі на діяння Святого Духа, щоб приймали святі тайни, жили побожно. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що Ісус Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Настільки Ісусові було непросто серед тих людей, свояки Його переслідують, хочуть взяти, зупинити Його діяння. Книжники, нібито релігійні начитані люди, кажуть, що він з Вельзевулом, що він біснуватий і біснується, і бісами виганяє бісів. І вони обріхують, очорнюють Христа Господа. Але Ісус завжди є вірний Богові Отцеві, Він виконує волю Небесного Отця і не зважає на ті всі очорнення, наклепи, погрози, набріхування на нього, а далі проповідує спасіння, яке Він несе, проповідує милосердя Бога Отця і те, що Він є Ісус, Спаситель світу, Христос, Господь, Син Божий. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них, як може сатана сатану вигнати чи виганяти? Сатана сатану не виганяє. Якщо ми думаємо, о, цей начальник нам поможе, і він захистить нас, він є справедливий, тому що той підлеглий, менший начальник нас зневажив, не вислухав і не боровся за моральність, за справедливість. І ми є принижені чи обмежені в чомусь. Але зауважуємо, що той інший начальник теж грішний, і він того нижчого начальника підтримує і схвалює, і схвалює те, що зло він зробив, і перекручує, і називає зло добром, і ми дивимося знову винні. У них людей в очах, які грішні винні, бо ми боролися за добро, за їх навернення, за справедливість. Тих, що над ними, які нас, би нас, які нас повинні би захистити, а тих навернути, які нас переслідують, то ті старші теж їх підтримують, і сатана сатану не виганяє. Ті, що в гріхах, підтримують тих, що в гріхах, Займаються крутійством, говорять гарні слова, а діло залишається на тому самому місці. Суть якого вибирають зло, зло схвалюють, а добро переслідують, а тих, хто вірні Богові, зневажають, чи погрожують, чи відсувають на задній план. Як може сатана сатану виганяти? Хтось каже, я йду до цієї ворожки, вона виганяє диявола, вона так робить отакі рухи, отак. І я так трясуся вся, так кашлюю, і все. Зло від мене вийшло. Але сатана сатану не вижене, хто зі злим духом та ворожка, і того, хто до неї пішов, чи ту, що до неї пішла, ще більше поневолить і разом грішать, порушують першу заповідь. І сатана тільки обманює, але не виганяє. Каже, стало мені легше на три дні, а потім щось знову погрішило. Беру гроші і йду до неї знову. Знов не поможе те, що ти йдеш не туди, де треба. Іди до сповіді, до причастя католицької церкви, молися, і злий дух тебе покине, якщо ти дійсно любиш Господа Бога і будеш жити побожно. Коли Христос звернувся додому, стільки народу знову там зібралось, що вони не мали змоги хліба з'їсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб Христа взяти, бо говорили, Він не при собі. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Святий Духу, допоможи мені бути вірним Христу Господу,
Святий Духу, допоможи мені бути вірною Христу Господу,
слухатись Твоїх натхнень,
слухатись Твоїх натхнень,
говорити людям про Бога,
говорити людям про Бога, відвертати їх від гріха,
відвертати їх від гріха, заохочувати до покаяння,
заохочувати до покаяння, бути вірними Богові і Божій правді.
бути вірними Богові і Божій правді. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.